Ух ти, тепер у кожної є свій акваріум. Які вони класні та великі. Тільки у мене краще. О! Що це таке? Скриня зі скарбами. Подивимося, що всередині. Ого, нічого собі, яка краса. Клас. Це каміння мені дуже знадобиться. Які вони гарні. З мотузки теж можна щось придумати. Тільки треба її трохи прикрасити. Тепер вона стане дуже гарною. Ось так. Рожева мотузка. І додам трохи блискіток. Зовсім трохи. Яка краса! Ось тут їм саме місце. О, а це що таке? Що відбувається? А це Люба, називається наука. Я вирощую кристали і вони набагато красивіші за твої камені. Так, все готово. Ось яка краса у мене вийшла. Вони будуть прямо тут, на самому видному місці. Краса. Так, то що у нас ще є? Ага, це нам теж знадобиться. Добре, виглядатиме ось тут. Ось так. Не те, що у деяких. А це ти бачила? Дивись, який чарівний дельфінчик. І він висітиме ось тут. Ось такі чудові мушлі. Все для моєї русалочки. Тобі подобається? Звісно, подобається. Іди поплавай у своєму акваріумі. О! Ти що робиш? Ану, Ха-ха! <свісно> <свісно> що злякалась, мою грашково акулу? О, який плавник! У мене з'явилася ідея. Мій акваріум охоронятиме зграя акул. А сюди повісимо ось це. У мене також є такі прикраси. Тільки краще. Подивимося, що я ще маю. У мене яка краса. Ідеальна прикраса для морського дна. А чого дрібнитись? Ага. Як здорово. Все висипаємо на морське дно. А ти все повторила. Ось так ось. О, диви, що я ще маю. Справжня мушля зі скарбами. Потрібно все обставити, щоб русалочці було комфортно у цьому акваріумі. Подивіться, яка краса. Ой, що це за жахливий звук? Е, так, у нас чудова група. Дивись, яке ліжко я тобі приготувала. Ось воно. Подобається. Поставлю його сюди. А от скриня з твоїми речами. І з коралів буде стілець. І столик для макіяжу. Так, сідай тут, звикай до нового будинку. Все готово. Ну, яка я молодець. Подивлюсь, як я виглядаю. Мені подобається. О, Бела також сидить і пориться. А це бачила? Це буде справжня шафа із вранням. Поставлю її тут. Нарядів буде декілька пар. Ну що ж, твоя кімната готова? Відпочивай! Ось так то. О, а в мене все одно краще. А ось і неправда. чи акваріум вам подобається більше. Я маю ідею для нової кімнати. Ми зробимо там справжню кухню. Ти згодна? Це твій новий холодильник з продуктами. Бачила нашу нову кухню. Дивіться, яка вона гарна і зручна. Що ж, є ідея. Навіщо нам кухня? Це вже не модно. Ми зробимо справжній бар. Обов'язково високі барні стільці. Хо. І звісно, охорону, щоб стежили за порядком. Ось так. Чудово. Хм, а що? Якщо нам трохи пожартувати. О, Боже, як боляче, що це таке? Ой, я знаю, чим прикрасити стіл. Сюди чудово підійдуть квіти. Ось так. А за столом можна сидіти не лише тобі, але й твоїм гостям. Ой, як все мило! Ой, фу, як нудно, дитячий садок. А ось я дещо вигадала невеликий зубастий сюрприз для нашої морської парочки. Що ти накоїла? Ти все зіпсувала. Це не смішно. Так, ми маємо ще один вільний поверх. Потрібно його заповнити. І це буде легко. Тут буде кімната для відпочинку. Поставимо тут ось це крісло, небагато домашніх рослин, обов'язково журнальний столик і, звичайно, телевізор. Сідай сюди, відпочивай. Як класно вийшло. А не ну несуй свій ніс. Подумаєш, у нас стоятиме диван. Невелике крісло та стіли з квітами. А тут буде куточок для творчості. Ти у нас така художниця. Ти моя хороша. Намалю щось дуже гарне. О, чудово! Дах будинку готовий. Треба його прикрасити. Гадаю, зірка чудово підійде. Ні, мушля краще. А ще у нас буде ось така розвага. Справжня водяна гірка. Ах, так. Ну добре, у нас теж є така гірка. Краще за вашу. Ох, невже ми все зробили? Тепер можна спокійно пограти. Спочатку заходимо в цю кімнату. О, здається, таксі під'їхало. Наша колісниця готова вирушати. Морський кінь відвезе вас куди захочете. Ну що, а ми поки що подивимось на наше творіння. Гарно вийшло. Подивіться на кожен поверх, котрий ми вигадали і прикрасили різними деталями. Тут і барна стойка, і коктейлі. І чудова кухня. І холодильник. Саме гарне у світі морське дно зі скарбами. Ну що ж, а тепер час покататися на нашій гірці. Так. Як зручно спускатися на нижній поверх. Ось так. Дуже просто. Аго, ти чого? Ти перша почала. Ну, добре, давай пограємо тоді. Джили Ребека обожнюють разом грати в ляльки. У Джилу люблена Барбі. А от у Ребеки модна брат. Ось тільки є одна проблема. У них лише один будинок на двох. Так не піде. Як вони там помістяться? О, почалась сварка. Дійсно, так не піде. Треба щось придумати. Ідея. Я зроблю свій власний ляльковий будинок. Чудова ідея, Джил. Я теж зроблю власний будинок для своєї брат. Я вже підготувала потрібні креслення та матеріали. Але я зовсім не розумію, як із цього вийде будинок. Щось у мене зовсім не виходить. Огуа Рибека, як ти це зробила? Талановита людина, талановита в всьому. Ну і добре, бабра жуля. Зараз у мене все вийде. Це має бути не складніше, ніж зробити макіяж. Одна стіна, друга. Здається, чудово виходить. Давай поміряємо наші будинки рулеткою Вони у нас однакові? Ну, вже ні. Так не підходить. Я ще додам величезний дах. Чудово, дах на місці. Час переходити до декору. О, так, Ці серця виглядають тут просто чудово. А у мене дах прикрашений фіолетовими зірками. І щойно я рівно його встановила. Хм, Стіни виглядають нудно, але це лише зараз. Зараз я пофарбую їх у фіолетовий колір. Таким чином вони будуть ідеально поєднуватися з дахом. А давайте ще трохи побризкаємо на джил. І що ти робиш? Ану перестань. О, ні, мій будинок всередині став фіолетовим. Але я хотіла зробити все рожевим. Треба терміново пофарбувати весь будинок у рожевий, доки фарба не засохла. Здається, чудова вийшла. Що ж робити далі? О, я вигадала, мені знадобиться дриль. І зараз я зроблю вікно. Чудово вийшло. А я візьму молоток, аби нічого не зіпсувати. Так вийшло. Тепер я можу вставити раму. От тільки Ребека також це зробила. Чорна рама на місці. Це ти повторюшка, а не я. Мій будинок точно буде крутіше, особливо коли я приклею на дах значок Барбі. А я приклею на свій крутий будинок значок Братс. Готова. Ось це краса. Залишилось лише заповнити кімнати мого триповерхового будинку. Ох, як же здорово виглядає мій рожевий будинок. Ну що, почну облаштування свого першого поверху? Сюди я поставлю гарний рожевий диван, поклею ніжно-рожеві шпалери і покладу м'який білий килим. На нього поставлю стіл, а на стіл квіти. На столик покладу журнали і не забуду про стелаж з книгами. Отак, здається, дуже затишна вітальня Вийшла. А що придумала Ребека? У моєї брат буде класний диван у вигляді губ. Упевнений, їй це сподобається. Також додам кили. А ще я вже наклеїла срібні шпалери. Додамо журнальний столик, крісло та лампу. Так, тут буде відпочивати моя брат. Що мені ще додати? О, придумала. Намалюю картину. Це буде улюблений портрет моєї ляльки, брат. Зараз зараз майже закінчила. Готова. Здається, вийшло неймовірно. Так, нехай всі знають, хто в цьому будинку господар. Ребека, портрет дійсно вийшов неймовірним. Отже, лети тут. Як тобі? Подумаєш, я придумай дещо краще. У вітальні Барбі стоятиме рояль. Моя Барбі дуже талановита і вона вміє на ньому грати. Сідай дорогенька. Бачу, ти в захваті. Так, Ребека точно відстає. Ой, а що це там? Вечірка. Ох, джил, стережись!» По сусідству поселилась справжня тусовщиця. Тут буде висіти дископуля, тут буде справжня сцена. Так, у моїй братці рок-гурт, і вони часто влаштовують концерти. Давай запалювати разом з брат. Повторюйте руки. Джил, твоя сусідка, справжня зірка. Здорово! Ви вже закінчили робити перші поверхи. Вони вийшли дуже гарними і дуже різними. Цікаво, що ви вигадали робити далі. А далі буде кухня. Я підготувала кухонний гарнітур та поклеїла шпалери. Тут буде стояти шафа з різними смаколиками. Так, моя брат просто обожнює Чіпси Прінглс. Також я поставлю стіл, а на нього напої, їжу та сники. Ну і звісно, не варто забувати про стільці. Ну а так, як брат обожнює слухати музику, я обов'язково встановлю музичний апарат смачного Люба. Тут є і кола, і чіпси, і музика. Упевнена ти щаслива. Нічого собі, Рибеко, ви з брат знаєте, як жити життя наповно. Цікаво, що вигадала Джилля Барбі. Я також почала облаштовувати кухню. О, ні, вона не може виглядати гірше, ніж у брат. Зараз я зроблю дещо крутіше. Я організую справжню кондитерську для Барбі. Тут будуть і тістечка, і мафіни, і торти, і пироги. Барбі явно залишиться в захваті. А для більшого затишку на вікна я повісила ось такі гарні шторки. Також я поставлю стіл, стілець і філіжанку смачної кави. А тут буде будинок для кішечки моєї барбі. А о, до речі, кішечка. Привітайтесь! Її кличуть клео. Нічого собі а ми не знали, що твоїй Барбі є домашній вихованець. Ну і що, Джил? Ти справді зробила класне кафе. Тут є їжа на будь-який смак. Дівчата, ви так швидко впорались з другим поверхом. Обидві кухні вийшли неймовірними. Давайте подивимось на них ближче. Друзі, напишіть в коментарях, яка кухня вам подобається більше: кухня Братс або кухня для барбі. А на третьому поверсі буде спальня, і у мене є ось таке крісло ліжко. Але вона точно не зрівняється з ліжком Братс. Не сумніваюся, що спальня Барбі буде красивішою. Поставимо рожеве ліжко і додамо на неї милі подушечки. Тут постелимо м'який рожевий килим, також поставимо туалетний столик із дзеркалом і розставимо на ньому косметику. Моя барбі тут щодня буде наводити марафет. Ну а у тебе як справи, рибеко? А я почну з гарних подушок, Вони у вигляді великих губ. Також не забуду постелити килим у вигляді зірки. І поставлю от сюди комод. На ньому розставлю косметику моєї брат, а над комодом висітиме дзеркало. Ну, що скажеш, Джил? Воно навіть не подивилось. Ну нічого, зараз я зверну на себе увагу. Ей, Мені просто не цікаво. Я зайнята більш важливими справами. Ось тут я облаштую гардеробно. В моїй барбі купа різних гарних нарядів. Обережно розвісимо сукні. І поставимо ще один стелаж спеціально для сумочок. Ну, яка краса. Шпальня для Барбі готова. Ого, круто вигадано. Ну, нічого. В моїй брат також є одяг. Поставимо сюди вішалку, а знизу розкладу взуття. Також поставлю крісло, щоб можна відпочити для вибору нового вбрання. Готова! В спальні вийшли класними. Джил навіть повісила гірлянду. Ребеко, чим ти відповіси на це. Ну, добре, є в мене одна креативна ідея. Тут не буде класичного вікна, тут буде гірка вниз. Як тобі таке? Ну і навіщо це екстремально та марно? Ця гірка веде вниз, прямо до басейну. Тут є коктейлі та коло. Так, моя брат зможе класно відпочивати. Ого, ідея, реально класна. Ну нічого, я теж зроблю гірко. І внизу в мене також буде басейн. Лише у мене рожевий. Поставимо шезлонг та коло вигляді фламінго. Вийшло круто. Дівчата, ваші будиночки виглядають неймовірно. Ви чудово впорались. Джил, мені здається, тобі час освіжитись. Ти що накоїла? Ну знаєш. Я теж можу тобі відповісти. Отримуй так, дівчата, бавитись, ви вмієте. Добре, давайте краще подивимось на ваші будиночки. Почнемо з Ребеки. Її будинок для братц виглядає стильно, модно та яскраво. Молодець, ти впоралась. А ось у джил будинок для Барбі вийшов ніжним, красивим та милим. Здається, також супер.